Сторіччя студії Дісней – це неабияка подія. Розказувати вам про цю студію просто марно. Всі знають, що це за контора, які речі вона робить і який її єдиний конкурент. І от уявіть, найбільший покемон анімаційного світу, який подарував нам всім з вами дитинство, святкує свої сто років. Яким же проектом відзначиться століття панування Діснею на анімаційному ринку? Мультфільм «Бажання». Sorry, народ, але цей фільм – це саме що Дісней, але не в тому вигляді, за який ми з вами його любимо. Щоб поменше жартувати під час цього огляду, я видам вам всі свої пуперські гигиськи прямо зараз. <clears throat> Мультфільм з назвою «Шіш» розповідає про ГГ на ім'я Аша і її маму на ім'я Сакіна. Це вже звучить так, наче на сценаристах сиділи Шрекардо і Ліниве звалище.
Український.
І так, Сакіна там не грає майже ніякої ролі. Просто я люблю говорити про чужих мам. Тепер до огляду. Спочатку без спойлерів. Для любителів мультфільмів Діснею цей проект, мені здається, ну, просто зайде. Навряд чи ви відчуєте неймовірне піднесення і натхнення, навряд чи у вас вируватимуть емоції, як під час кінцівки таємниці Коко, чи навряд чи ви запам'ятаєте хоча б одну пісню. Нового Let It Go там точно немає. Фільм вийшов настільки посереднім, що щастя, якщо він вам просто сподобається. Бо якщо ви почнете копати глибше, діамантів там не знайдете. Лише бедрок повний стовідсоткової наївності. Тож, щоб похвалити фільм хоч якось, я поговорю про його плюси. А плюси тут з розряду, ну, тут вони не могли провтикати, це ж Дісней. Я кажу про технічні приколи мультфільму. Поєднання три де і два де – техніка, яку ми з вами вже бачили в мультфільмах «Кіт у чоботях. Останнє бажання» та два фільми про людину-павука Майлза Моралеса. Фільм «Бажання» не так експресивно використовує це поєднання, але робить великий акцент саме що на стилізацію під старі мультфільми Діснею. Притушена кольорова гама, ультралегесеньке рябіння, досить сексуально, і деякі фони виглядають так, наче вилізли з білосніжки чи сплячої красуні. Але при цьому, признаюсь, нудно. Можливо, я любитель кислоти, і тому мені сподобався Кіт та Чикпук. І може тому я не був прям вражений стилем мультфільму The Wish. Смаковщина, коротше. Операторська, режисерські роботи, ну, чисто Дісней. Добре, знайоме, працює одним словом. Підсумуючи, скажу, що якщо ви любитель тих мультів, де люто наївний сюжет, і за першу чверть фільму пролунало вже чотири пісні, мульт вам, в принципі, зайде. От тільки поговорити я хочу саме що про сюжетну складову. І на цьому моменті, якщо ви не дивилися фільм і хочете оцінити його в соло без перманентно нав'язаної чужої думки, підпишіться, поставте лайк та вимкніть відео. Тепер Починається розбір зі спойлерами. Хоча почну я не дуже то і зі спойлерів. Це сторіччя Діснею. І кричать вони про це прям таки в кожному кадрі. Магічне перо малює лого Діснею в рандомній сцені, Аша демонструє навички аніматора, її дідусю по сюжету виповнюється сто років. Відсилки на інші мультфільми студії, наприклад, челік типу Пітера Пена в кінці, який будує літальний апарат. Це все непогано, але трошки створює вигляд того, що вони хотіли прям угаріти на темі, тому що йоу, нам сто років! Але, як на мене, для цього було достатньо зробити просто міцний, проникливий, цікавий мультфільм. Тож поговоримо, чому, на мою думку, «Бажання» не є таким фільмом. Перше, що мені дуже врізалося у вуха, тонни експозиції вивалені в тексті з самого початку фільму. Нам хочуть пояснити, що і як тут працює, яка механіка виконання бажань королем, який сенс в цьому, яка проблема. І перші двадцять хвилин нам це просто пояснюють текстом. Та навіть дві-три пісні на це витратили. Чи то намудрили з умовностями, що не знайшли, як пояснити все візуалом, чи то просто поспівати хотіли. Якщо ми візьмемо інші фільми Діснею, то там схожа тема, але в значно менших об'ємах. Плюс я не вважаю, що якщо щось було в інших фільмах, то це норма і не варто критикувати інші фільми по цим параметрам. Щодо пісень, розсудить інтернет, але, як на мене, вони провалились. Пісні не запам'ятовуються, мають досить низьку емоційну прив'язаність, як мінімум тому, що фільм взагалі не грає з емоціями глядача. Ви можете десять разів плакати над піснями з Коко, чи зачаровано дивитися, як Рапунцель співає з бидлом в барі. А от бажання ні в якому моменті нічого не дотягнули, щоб викликати хоч якийсь перепад емоцій. Драми та сміливості в цьому фільмі з сюжетної точки зору так мало, що навіть те, що називають в сценаристиці як подих смерті, а саме момент, коли злодій знищує бажання Сакіни, відчувається не як найтрагічніший момент фільму, а як незручна прикрість. А, і щодо пісень, sorry, але я взагалі не згадав ні одного фільму, де головного злодія буквально перемагають піснею. В «Вартових галактики» чи навіть в «Я червонію» пісня була інструментом, частинкою того, що допомогло героям знайти вихід, як перемогти. В «Ваяні», наприклад, пісня просто супроводжує головну героїню на шляху до хеппі-енду. В «Бажанні» Гиги співає, всі починають співати, світяться, і злодій переможений. Реально, Шрекардо. Чекаю відосик по цьому шедевру сучасної мультиплікації. Ще я сказав за наївність фільму, тож так, давайте поговоримо про проблеми, з якими стикаються герої, та з їх, вибачте, тупістю. Спочатку фільму ми знаємо, що король Магніфіко, будучи єдиним магом в королівстві, забирає бажання у повнолітніх, і як висновок люди забувають, про що мріяли, і раз на рік під час церемонії виконує одне з них. А тепер питання.
Як взагалі при умові, що на сто років виконується сто бажань, для головної героїні взагалі було шоком, що не всі бажання всіх людей в місті справдяться? В місті тисячі народу. Щоб додуматися, що більшість бажань не будуть виконані, не обов'язково мати навіть два класи шкільної освіти. Але окей, сконцентруємось на тому, що Ашу обурив не факт того, що не всі бажання справдяться. Хоча, блін, саме це її обурило. А що вона була не згодна саме з підходом Магніфіко до відбору бажань. Бачите, він розгледів в бажанні діда Аші зло від того, що він буде грати на гітарі. І тут головна наївність фільму. Як би не було логічно, що не всі бажання є хорошими і на благо людству, в цьому мультфільмі тільки так і є. Тобто так, або там немає умовно людей, які хочуть, ну не знаю, щоб хату сусіду спалило. Або ж з точки зору Аші такі бажання теж хороші. Чесно, я сподівався, що сюжет буде таким. Аша бачить, що Магніфіко попаяний на контролі. Краде у нього бажання чи починає їх виконувати, трапляється якийсь пипець, бо одне з бажань належало арійському художнику. Магніфіко допомагає Аші все виправити, але при цьому теж розуміє, що він був неправий, коли бачить, що деякі бажання були топовими. В кінці він робить її чаклункою, яка слідкує за порядком, а Магніфіко з жінкою король та королева. Мир, дружба, того мудака все-таки беруть в художку. Але ж ні, на попаяному королі все й закінчується. У нього бажання захистити народ переросло в бажання, вибачте за тавтологію, хавати бажання. Ставати через це люто сильним магом, сила якого закінчується на незмозі подолати гарну пісеньку у виконанні цілого міста. Так, я розумію, що то не просто пісня, щось типу магії їх сердець, бо всі ми зроблені з зірок. Але мені цей момент нагадав ось цей опенінг через світяшки в грудях персонажів. Злодій вийшов простою дешевою карикатурою. Його жінка – це взагалі та ще непорядна пані. Вона жила з цим чоловіком десятки років, кохала його, але коли його поплавило, від її щирого кохання не залишилося ні грама. Вона з усмішкою наказує повісити його в льоху. Привіт тим, хто не дивився фільм і чує про цю деталь. Не хвилюйтеся, він живий, просто магія сердець заточила Магніфіко в його ж магічному посоху. А ще в кінці незрозуміло, навіщо ГГ стала чарівницею. Щоб ви розуміли, то вся магія цього мульта була пов'язана на бажаннях. Тобто, як тільки в кінці бажання повернулися до людей, магія стала марною. Ну хоча та, Аша тепер може робити двохметрових курок і змушувати козлів говорити. Корисненько. Ні по емоційності, ні по сюжету цей мультфільм ні на міліметр не наблизився до своїх старих робіт. Несмілива, Наївна та нудна річ. На мультик можна подивитися як на гарну картинку, але не більше. Я опускав багато маленьких деталей, питання толерантності і інше. Ну, типу, це Дісней дві тисячі двадцять третього року. Про що ми взагалі говоримо? А от створення настільки слабкого продукту я не зміг це проігнорувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, ви вже підписалися і поставили лайк. І сподіваюся, ви напишете в коментарі, чи продовжувати мені робити подібні огляди. Удачі! Underground!